Не пропусти ці три матчі на вечір вівторка. Перший матч Лечче Наполі. У Наполі зараз чудова ефективність набору очок, і вони заслужено посідають перше місце. Команда чудово відпрацьовує в захисті, має гарні показники індивідуальної результативності і індивідуально проти Лечче перемогли в чотирьох з п'яти крайніх матчів. Я вважаю, що і тут варто очікувати на перемогу Наполі. Наступний матч з Чехії Спарта Прага Богеміанс. Спарта Прага може вийти на першу позицію в разі перемоги в цьому матчі. І для цього у них є всі параметри. У них чудові показники індивідуальної результативності, вони мало пропускають. І сьогодні їх суперник не дуже сильний. Очікую, що Спарта переможе з форою мінус один. Наступний матч Аталанта Мілан. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу та збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. Та підпишись, щоб не пропустити нових відео. Обидві команди мають гарні показники індивідуальної результативності, але в крайніх матчах що одні, що інші почали більше пропускати. За результатами все ж краще виглядає Мілан. І я вважаю, що якщо очікувати в цьому матчі на голи, то в першу чергу щонайменше на один гол від Мілана. Беру індивідуальний тотал Мілана більше одного. А ще більше думок від мене і прес будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.